У серці завжди мені і місця, нехай я там буду замість, нехай я там буду, хай я там буду одним літнім днем, у серці завише, мені трохи місця, нехай я там буду замість, нехай я там буду, хай я там буду, нехай я там буду, мені знову потрібне твоє плече, не ставай моїм катом. Я помилюся завжди, і що усі помиляються, і щоранку мені нічим дихати, але я не стану тобі заважати, і я не можу вже бігти, не в силах каятися. Мені знову треба зійти на берег, і піднімається той, хто вірить, і посміхається той, хто любить. То не париться, ти навчила мене сміятися, І нам не треба з тобою боятися, адже ті, хто люблять, не можуть розлучитися, не зрікаються. У серці залиши мені трохи місця. Нехай я там буду замість, нехай я там буду, хай я там буду. Нехай я там буду, у серці, у серці залиши мені трохи місця, нехай я там буду замість, нехай я там буду, хай я там буду, нехай я там буду, мені знову потрібне твоє плече не ставай моїм катом, я помилявся завжди, і що усі помиляються. Щоранку мені нічим дихати, але я не стану тобі заважати, і я не можу вже бігти, не в силах каятися. Мені знову треба зійти на берег, і піднімається той, хто вірить, і посміхається той, хто любить, і хто не париться, ти навчила мене сміятися, і нам не треба з тобою боятися. Адже ті, хто люблять, не можуть розлучитися, не зрікаються. У серці залиши мені трохи місця, нехай я там буду, замість. Нехай я там буду, хай я там буду, нехай я там буду, у серці